І саме про ситуацію в районі Бахмута розпитаю наживо Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Є певне уточнення, командир батальйону. Добре, що ви зробили певну похибку, тому що є можливість прорекламувати. Активно набираємо особовий склад для того, щоб пліч-опліч з нами боронити державу. Тож, друзі, шукайте нас в соціальних мережах, заповнити анкету і пам'ятайте, ми чекаємо саме на вас.
А на саме на кого і які критерії? Тоді почнемо з цього.
Нам потрібні зв'язківці, інженер-сапери, пілоти, водії, кухарі і багато інших важливих професій, як бойового застосування, так і тих, які забезпечують можливість виконувати бойові завдання. Друзі, вакантів багато, інтенсивність комплектування достатньо висока, що приємно не тільки дивує, а і надихає, але водночас з тим відбір проходять, на жаль, не всі. Є багато критеріїв, які обмежують. Ми шукаємо в першу чергу дисциплінованих людей, вмотивованих, які розуміють, що єдиний спосіб, як вижити, захистити свої сім'ї, свою державу, це зброю в руках відбити навалу ворога.
Інтенсивно комплектуєтеся, але наскільки інтенсивно ви готуєте і чи мають ці люди мати вже досвід бойовий, чи підготовку, чи ви теж займаєтеся їхнім навчанням?
Шлях для цивільного. Після мобілізації, якщо ми домовились, підходимо один одному, ви проходите загальну військову підготовку, де вас вчать базі тому, як необхідно вправлятися зі зброєю, працювати в складі відділення, взводу, роти, засоби зв'язку, також тактична медицина і багато чого іншого. Після загальної військової підготовки, що займає тридцять діб, якщо ви йдете за спеціалізацією водій або, до прикладу, пілот-оператор, це ще плюс професійна підготовка. Професійна підготовка займає від тридцяти до сорока п'яти діб. Після цього ви потрапляєте до нас в бойовий підрозділ і направляєтесь за своїм фахом на взаємодію і злагодження до досвідченого розрахунку, де вам передають передовий досвід. Ми маємо потужну техніку, маємо людей, які воюють вже два роки, які охоче передають свої знання. І тільки після того, як ви пройшли бойове злагодження, попрацювали на бойових позиціях і мені доповідають, що той чи інший військовий готовий до самостійного виконання бойових завдань, вами докомплектовується бойовий розрахунок, і після цього ви активно починаєте бити ворога самостійно на полі бою в складі того чи іншого розрахунку. Тому шлях від цивільного до ефективного виконання бойових завдань на полі бою орієнтовно три місяці. Батальйон «АХІЛЛЕС» зацікавлений в першу чергу в підготовленому особовому складі, який може адекватно бити ворога на полі бою і забезпечити перемогу. Непідготовлені люди не опиняються на лінії бойового зіткнення.
Пане Юрію, а тепер давайте поговоримо, розкажіть нам, а з чим зіткнуться на фронті люди? От, тобто, яка оперативна ситуація на тепер навколо Бахмута? Чи вдається російським підрозділам просуватися у бік Часового Яру і за рахунок якої тактики?
Фронт живий, кипить максимально. Бахмутський відтинок, який місяць поспіль продовжує бути одним з пріоритетним для ворога. Зараз для ворога важливе місто Часів Яр, оскільки це панівна висота, і противник розуміє, що в разі взяття під контроль населеного пункту Часів Яр він зможе підтягнути ближче вогневі засоби, сформувати плацдарм, а також взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку окремими засобами і Краматорськ, сформувати вдалий плацдарм і продовжувати ударно-штурмові дії вже в напрямку Костянтинівка, виконуючи завдання по окупації Донецької області. Але на поточний момент Сили оборони, незважаючи на те, що нас менше, в нас менше засобів, б'ються дуже і дуже наполегливо, не даючи можливості противнику реалізувати поставлене перед ним завдання. Якщо казати про сам Часів Яр, противник в Часів Яр не зайшов. Противник знаходиться в лісопосадках, які оточують населений пункт, але подальших просувань за останні три дні противник не має. Сили оборони відбивають численні атаки. Якщо казати про населений пункт Іванівське, противник також активно штурмує, бо це фланг, намагається обійти Часів Яр по флангу. Для противника це лівий. І там ситуація така: сімдесят відсотків населеного пункту зараз знаходиться під окупацією, тридцять відсотків під контролем сил оборони. Ця, цей відсоток він змінюється майже щоденно, бо йдуть бої за кожен будинок, за кожну вулицю. І деякі позиції є перехідні. Аналогічна ситуація з правого флангу – це населений пункт Богданівка, де противник валить дуже-дуже активно. Але повною мірою окупувати населений пункт противнику не вдалося. Є ряд перехідних позицій, і сили оборони тільки є така можливість, проводять покращення, відбивають ту чи іншу позицію і нищать ударно-штурмові групи противника. Щодо тактики застосування. Противник штурмує як повзучими групами, це коли поблизу передових позицій вони накопичуються, свій особовий склад штурмовий як за рахунок високоманеврених автівок типу баги, так і пішим порядком. Накопичують взвод, два взводи, після цього переходять в ударно-штурмові дії. Так і масовані ударно-штурмові дії. Це інша тактика, коли спочатку працює потужна артилерія декілька годин, реактивна артилерія, засоби розвідувальні ударні Б П Л А, також прикриває їх авіація, після чого противник застосовує значну кількість легкоброньованої броньованої техніки, Б Т Р, Б М П, танки, і на них підвозить свою штурмову піхоту, намагаючись провалити ту чи іншу позицію. За минулий тиждень був один масований штурм, де противник задіяв тридцять одиниць броньованої техніки. В результаті цих штурмових дій противник втратив на полі бою близько двадцяти двох одиниць техніки. Тільки нашому підрозділу вдалося дев'ять знищити під час тих штурмових дій, дві пошкодити і ще розвалити баги разом з штурмовою групою. Вчора, до прикладу, противник задіяв на окремому відтинку шість одиниць броньованої техніки, чотири Б М П, два танчики. Підрозділу вдалося вжити заходів і знищити з них п'ять. Це я тільки кажу за ті штурми, які безпосередньо ми були долучені, відбили атаки.
В цілому ряд бригад, які обороняються, вони діють злагоджено і ефективно, і техніки, і живої, живої сили противник втрачає надзвичайно багато. Чисельність більш точно можна уточнити в Генеральному штабі, оскільки повністю стільки знищили сили оборони, я цією інформацією досконало не володію. Єдине, що можу сказати впевнено і точно, що інколи підрозділи, подібно нашому, розвідувальні ударні, грають ключову роль в бойових зіткненнях в умовах браку боєприпасів. Загалом сили оборони працюють злагоджено і чітко. Артилерія, протитанкісти і протиповітряні засоби. Найскладніша робота продовжує бути на плечах саме піхотних підрозділів. Основну важкість війни, знаю точно про що кажу, тому що перші півроку повномасштабної війни ми виконували задачі саме як стрілецький підрозділ, лягає на плечі піхоти. Основне завдання всіх інших – зробити так, щоб групи штурмові противника не дійшли до наших передових позицій, і для того, щоб підтримати наших піхотинців, штурмовиків в відбитті атак. Ми це робимо достатньо якісно і ефективно.
Пане Юрію, хочу декілька уточнень. Ви сказали за авіаудари. От напередодні я дивилася у зведеннях, йшлося навіть про сто авіабомб. Розкажіть, це різні, різного типу авіабомби і схоже на те, що вони застосовують тактику, яку вели навколо Авдіївки.
Абсолютно. Противник застосовує і не керовані різного типу номенклатури боєприпасів своїх гелікоптерів, а також літаків, і велике застосування, велика інтенсивність застосування керованих авіабомб, які наші слухачі, глядачі звикли чути як каби, фаби. Противник провів ряд модернізацій, бомба, бомба важить від п'ятисот кілограмів і б'є достатньо, достатньо чітко і влучно. Інтенсивність застосування, така як була на Авдіївці, противник на Бахмутському відтинку не може повною мірою зробити, тому що е, працюють наполегливо наші засоби протиповітряної оборони, і умови в нас дещо е, тактично краще, ніж це було в сил оборони на Авдіївському напрямку. Але питання залишається відкритим. Нам конче необхідні боєприпаси до протиповітряних засобів в кількості, самі протиповітряні засоби, і ми очікуємо літаки еф шістнадцять. Літаки еф шістнадцять – це те, що має дати нам можливість бити ворожу авіацію. Два-три літаки збили, і противник об'єктивно буде в рази зменшувати кількість вилітів і присутність своєї авіації в повітрі. А значить, і менше буде наносити враження за рахунок, в тому числі, керованих авіабомб, які є на поточний момент достатньо е, грозною зброєю, проти грізною зброєю. Противник розуміє, що їх треба в використанні нарощувати спроможності. Тому літаки, протиповітряні засоби – це те, що дасть можливість зробити певний перелом на полі бою і виключити ось цю от ударну компоненту, яка є на сьогоднішній день достатньо складною для сил оборони.
Пане Юрію, я дякую за всю надану нам оперативну інформацію, за ваш час в нашому ефірі. Давно вас не бачила, рада бачити і дякую за службу. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякую вам.